Слава Господу! Сьогодні у нас є свято, ми нагадуємо про нього, про цей славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І я б хотів би запитати кожного із нас, яка ціль того, що ви є в домі молитви, в домі Божому, для чого ви зібралися тут? Мабуть, у вас буде одна відповідь: для того, щоб прославити Бога, щоб поклонитися Богу. І це дійсно, це є так. Ми прийшли, щоб поклонитися Господу, щоб молитися до Нього. І знаєте, коли Ісус Христос прийшов в Єрусалим, туди збиралося дуже багато юдеїв на це свято, і вони прийшли також поклонитися в храмі Господу. Але, читаючи Слово Боже, знаходжу таке місце, де прийшли гелени, і в них була інша ціль. Вони хотіли побачити Ісуса. І я б хотів би, щоб ми відкрили Євангелію від Івана, 12 розділ, 20 віршик і нижче. Євангеліє від Івана, 12 розділ, 20 віршик. <clears throat> А між тими, що в свято прийшли поклонитись, були й деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його та казали: «Ми хочемо, пане, побачити Ісуса». Іде Пилип та Андрієві каже, іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же їм відповідає, говорячи: «Надійшла година, щоб Син людський прославився». Ці люди, які прийшли в Єрусалим, вони знали, що там буде свято, але вони знали, почули, що там є Ісус. Вони багато, мабуть, про нього чули і хотіли зустрітися з ним лице в лице. Вони хотіли його побачити. І вони підходять до учнів Ісусових і просять у них, щоб вони привели їх до Ісуса. В них було це бажання зустрітися з Ісусом Христом. Чи в нашому серці є сьогодні бажання, прийшовши в дім молитви, дійсно зустрітися з Ним? І так як ми співали в псалмі, лице в лице, щоб почути Його слово, щоб почути Його голос, щоб почути, що буде говорити Він до наших сердець. І Ісус Христос, Він говорить, що надійшла година, щоб Син людський прославився. І ця година, вона надійшла, щоб Ісус Христос був прославлений. І Він бажає, щоб церква Його, народ Його, він дійсно встав, щоб піднявся і ім'я Господнє було через церкву прославлене на землі. І ми бачимо, що Господь як відповідає на молитви, коли ми молимося, коли ми взиваємо до Нього. І ця ситуація в нашій країні також про це свідкує. Якби не молитви, якби Господь не побуджував серця свого народу молитися, то можна тільки уявити, що було б. Але Господня милість і Його бажання, яке Він дає в наші серця, щоб взивати, щоб молитися до Нього, Він робить цю роботу по молитвам свого народу. Слава Господу! І далі написано ще такі слова. Ісус каже: «По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умреш, плід рясний принесе».
Ісус Христос, Він показує про те, що в цих словах Він говорить про те, що йому потрібно померти. Він як те зерно, і Він розуміє, що Він прийшов на цю землю, щоб померти. Але ця смерть принесе плід. Ця смерть принесе багато спасених душ, як написано, на подвиг своєї душі. Він буде дивитися з довольством. Він буде радіти, і він радіє тим, що він звершив на Голгофському хресті, тому що це був замір Господній, і він здійснився. Слава Господу! Але Господь, Він бажає, щоб і ми були тими зернами. Коли ми до Нього прийшли, Він бажає, щоб ми, як те зерно, померли для цього світу, померли для своєї плоті, але щоб жили для Господа. І ми читаємо перед цим подію, коли Ісус Христос спускався з гори Оливної. Він наближався до Єрусалиму, але і бачимо там народ, який стелив ці вітки, одежу. І Ісус Христос, Він їхав на ослі. Народ, він бажав шанувати Його, і вони славили Його, вони величали Його і говорили, що гряде цар. І вони благословляли Його ім'я. Але коли він прийшов в це місто, коли він війшов в Єрусалим, то він пішов у храм. Він розумів, що це місце, де поклоняється Богу живому, але він розумів, що це місце, воно є занечищене тими всіма діями, які робилися в тому храмі, коли продавали, коли обмінювали. І там не було такої щирості, там була просто формальність в цьому храмі. І ревність по дому Божому з'їдала його, і він пішов саме в храм. Він почав виганяти звідти те, що було неугодно в Господніх очах. Він почав виганяти звідти продавців, міняльників, поперекидав ослони, поперекидав столи грошомінам, і він їх повиганяв звідти. Він хотів, щоб цей храм був чистий. Так само і в нашому житті ми бажаємо прославляти Господа. Ми бажаємо зустрітися з Ним лице в лице, але коли Він приходить, перше, що Він робить, Він очищає храм нашого серця. Перше, що Він робить, Він бажає, щоб наші посудини були чистими, щоб в цьому храмі приносилися дійсно жертви для Його святого імені, щоб там не було нічого того, що розмінюється з цим світом, але щоб було все спільне з небом, все спільне з Отцем Небесним, щоб Його святе ім'я, воно прославлялося. Слава Господу! І далі ми згадуємо, Ісус Христос, коли зробив це, коли Він повиганяв з храму все те непотрібне, то написано, до Нього приступили люди. І Він уздоровляв, Він ісціляв, Він робив чудеса. І Господь, Він бажає і сьогодні робити велику свою роботу на цій землі. І Господь, Він бажає прославляти своє святе ім'я через свій народ. Але коли Божий народ буде дійсно в такому положенні, щоб відкрити своє серце, щоб дійсно бажати зустрічі з Ним, щоб дійсно від щирого серця прославляти Його ім'я, яке єдине, достойне слави і хвали, тоді Він буде робити свою роботу. І дивіться, що написано, коли Ісус Христос звертається в Євангелії від Івана, він каже про це зерно пшеничне, він каже далі: хто кохає душу свою, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її вічне життя. І далі такі слова: як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я прийшов на годину оцю. І Ісус Христос, Він розумів, що Він прийшов на цю землю, щоб через декілька днів бути в Єрусалимі розп'ятим. Він входив в ці ворота єрусалимські з такою пошаною, але він розумів, що через декілька днів будуть кричати, що розіпни. Будуть люди ненавидіти, будуть плювати, будуть знущатися з нього, і він буде розп'ятий. Але він розумів, що це велика ціна за кожну душу, яка живе на землі. Слава Господу! І далі написано ще такі слова: «Прослав, Отче, ім'я своє». Залунав тоді голос із неба: «Прославив і знову прославлю». А народ, що стояв і почув, говорив: «Загриміло». Інші казали: «Це ангел йому говорив». Ісус Христос, Він звернувся до Отця Небесного такими словами, Він каже: «Прослав ім'я своє». І почув він цей голос, каже, що прославив і знову прославлю. І ім'я Господнє, воно дійсно прославлене на цій землі, і Господь бажає ще більше його прославити. Він бажає ще в більшій мірі вилити Святого Духа на свою церкву, на тих, хто жажде, на тих, хто прагне ходити в Господній волі, хто бажає виконувати Його святу волю. Він бажає вилити ще більше, і написано, що дає Духа без міри, щоби прославити ім'я Господа Ісуса Христа. Слава Господу! І ми читаємо такі слова: Ісус відповів і сказав: «Не для мене цей голос лунав, а для вас». Люди, які були з Ісусом Христом на тому місці, вони почули цей голос, але вони, можливо, не почули виразно його і говорили, що гримить, загриміло. Але Ісус Христос, Він почув голос Отця Небесного, і Він сказав такими словами, каже, не для мене, не для мене цей голос лунав, але, каже, для вас. Так само і сьогодні лунає голос Духа Святого. І Дух Святий говорить через проповіді, говорить через псалми, говорить через вірші, говорить через відкриття. Але Він говорить не для себе, але говорить для своєї церкви, говорить для нас, щоб ми почули цей голос, щоб ми зрозуміли волю Отця Небесного, щоб ми зрозуміли, що Він хоче робити в нашому житті, на цій землі. І Ісус Христос, Він звернувся і каже, що не для мене цей голос лунав, але для вас. Як би хотілося дійсно бути відкритим своїм серцем, відкритими вухами почути, що Господь говорить, почути, як Він звертається до кожного серця і прикласти всі свої старання, щоб виконати Слово Господнє. І далі ще написано такі слова, що Ісус каже, звертається, Він каже, звертався до Отця Небесного, Він каже, прослав ім'я Своє. В 15 розділі Євангелії від Івана є ще такі написано слова, коли Господь Ісус звертається і каже про виноградну лозу, Він каже, що без мене не можете робити нічого. І в 8 віршику написано: «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Перед цим він говорив про це зерно пшениці. Якщо не помре, то не принесе плоду. І Господь, він розумів, що ім'я Його буде прославлене, коли його учні, коли ті, хто слідує за ним, принесуть плід, коли рясно зародять. І плід він приноситься тільки тоді, коли це зерно помирає. Якщо воно залишається саме, то ніякого плоду воно не приносить. І ми можемо згадувати притчі, коли Ісус Христос говорив про зерно, про сіяча, і Він говорив про ту почву, куди падає це зерно. І декілька цих почв, куди падало це зерно, але одна із них – це плодовита родюча земля. І це зерно, воно падає, воно помирає, але приносить плід. І, можливо, ми є тією почвою, куди падає це зерно, і це є добре. Але там цікаві такі слова написано, що принесе плід в 30 раз, в 60 і в 100. Якось пару днів назад ми про це говорили на домашній групі, про ці слова, і якось мені так ці слова запали в серце, я над ними роздумав. І дійсно, це добре є принести плід Господу. Але Господь каже, рясно зародите. Якщо впало одне зерно і з нього виросло 30, це є добре. Якщо впало одне зерно і виросло 60, це є ще краще. Але якщо впало зерно і виросло 100, це є набагато краще за 30 і за 60. Але 30 і 60 також є плід, приносить плід, є якийсь прибуток. Але 100 – це набагато більше. Це є тим рясним, що його бажає Господь. І, можливо, я сьогодні довольствуюсь тим 30, що я можу принести для Господа. Але Господь бажає, щоб я приніс 100. Можливо, я приношу 60, і цим я задовольняюся. Але Господь бажає, щоб приніс 100, щоб рясно зародив, тому що Він бажає, щоб ім'я Його святе, воно було прославлене. І, можливо, ми думаємо в своєму серці, ну те або інше, воно якось не впливає на Господа. Я роблю так і так, я ж це для нього добре. Або те і інше на спасіння не впливає, але це впливає на плід, з яким я приходжу перед Господнє лице. І з чим я пристану перед Ним, коли з'явлюся перед престолом Його.
Які плоди я йому принесу? Чи це буде 30-кратний плід, чи це буде 100-кратний? І Господь бажає, щоб була повна віддача. Він цього бажає від своїх дітей. І написано, якщо будете учні мої. Учень – це той, хто робить волю свого вчителя, той, хто від нього учиться і хто робить те саме. І написано, що добре, коли учень, він стає як учитель. Це є добре. І в нас є приклад, в нас є Ісус Христос, до якого ми повинні рівнятися, до якого ми повинні, наприклад, якого ми повинні рівнятися, до якого ми повинні прагнути. І ще хотів би поділитися також таким моментом. Буквально, можливо, пару тижнів назад якось так приснився один сон. І знаєте, я так роздумав над ним. Таке великий лан, таке поля, і там росте бур'ян. І я розумію, я пробую цей бур'ян вирвати, але він не виривається. І я в таких словах звертаюся до Господа і прошу: Господи, дай дощу, щоб ця земля стала такою вологою, і щоб можна було вирвати це коріння з цієї землі. І цей дощ пішов, але коріння, воно не виривалося все рівно. І потім я побачив таку, велика така людина, якби такі хлібороб, такі, знаєте, велика людина. І в його руках, я не знаю навіть, як назвати цей, не плуг, але щось таке велике. І він просто йде і так легко вириває цей бур'ян з цього поля. І я прокинувся, я роздумав над цим словом, що це могло б значити, знаєте, і прийшли такі думки, що ти пробуєш щось робити своїми силами. Можливо, ти пробуєш щось виривати, якийсь бур'ян. Можливо, ти бачиш цей бур'ян на полі. Поле – це є церква Господня. Це є ті ниви, які потім вони пожовтіють. І на цій ниві є труд. Господь бажає, щоб вони засівалися і щоб вони проростали ці ниви. Але коли ти пробуєш своїми силами, тебе нічого не вийде. І навіть тоді, коли Дух Святий наповняє, коли цей дощ зливається, все рівно своїми силами ти цього не зробиш. Але коли Господь, Він прийде, коли Він почне робити свою велику роботу, Він повириває це, той бур'ян, який росте на його полі. І не хотілося б бути дійсно тим бур'яном на його полі, але бути тими колосками, які приносять стократний плід для слави імені Його. Слава Господу!
Тому що Він для цього прийшов на цю землю, тому що для цього Він переніс такі страшні муки на Голгофському хресті, тому що для цього Він залишив славу неба, щоби ми могли сказати: Господи, Ти йди попереду нас. Господи, тільки Твоєю силою ми зможемо перемогти, тільки з Тобою ми зможемо пройти це земне поприще і, виконавши все, витерпіти і залишитися Тобі вірними до кінця. Тому хай Господь нам в цьому допоможе. І тоді, коли Він почне робити свою роботу, коли Він війде в храм нашого серця і буде звідти все вимітати, не противитися, але сказати: Господи, хай буде так, хай буде там чистота, хай буде те, що Ти зробиш, щоби принести плід, щоби прославити Тебе і воздати Тобі хвалу. Йому за все хай буде слава. Амінь.